Люди, ви мене реально доведете з цим магнітним стопором. Як би ми сильно і швидко не відкривали двері, все одно знаходиться хтось в коментарях, хто напише: "Ой, у вас підліток недостатньо психує, все одно медленно відкриваєте. А от якби ви відкрили з ноги", значить, дивіться, я зараз у себе вдома, у мене теж така сама мачмала стоїть, тільки перевернута. Тобто у мене шток випадає не з підлоги, а шток випадає з дверей. Ось, наприклад, санітарну кімнату зараз пробуємо відкривати дуже швидко цю всю історію, так як психував би реально школьник. Ну, розумієте, він все одно спрацьовує, все одно фізика, ви фізику не обманете, все одно він ось тут у нас знаходиться, отут в дверях, і все одно ось таблетка магнітна, ось вона, її можна навіть відколупати. Все одно він спрацьовує. Плюс тут є такий уступчик, який не дає далі стопору піти. Тобто він випригує на цей магніт і ось сюди вдаряється. Тут він мінімальний цей уступ, але він є. Того, ну, в общем, можете думати, що хочете, але реально ця штука ось працює. Тут ось ніякого удара жодного разу не було. Шкаф, ну, шафа в ідеалі, а ця ось історія працює. Так що там як хочете. Думайте, що хочете, більше нічого я вам доказувати не буду. Хочете ставте цей стопор, хочете ні, але штука крута, на мою особисту думку, і нашої компанії загалом і в частності. Того всім гарного дня. Можете психувати, гамселить, все буде добре. А якщо не вірите, якщо сумніваєтесь, ну купіть цей набалдашник і збивайте собі об нього ноги.